Доброго раночку, мої любі господині! Я продовжую вас дивувати цікавими та смачними стравами. І сьогодні ми будемо готувати пхалі. Пхалі або мхалі – одна з найпопулярніших та недорогих страв грузинської кухні, в якій використовується принцип варіативності. Одна страва, але різні інгредієнти. Основа пхалі – будь-який овоч або зелень. Основний інгредієнт ріжеться, відварюється або ж залишається без термообробки. Заправляється все пряним соусом з часнику, волоських горіхів, спеції та зелені. Основа пхалі, яке я готую сьогодні, шпинат та зелень кінзи. Це все потрібно подрібнити і, звісно ж, відправляти по черзі в блендер. Я потріб-, подрібнюю немаленькими шматочками. Блендер добре справиться з усім. І нарізаємо шпинат. Впевнена, що наше пхалі буде дуже смачним і дуже апетитно виглядати, адже кольори зелені дуже яскраві і насичені. Додаємо часник, сік лимонний, ну і, звісно ж, волоські горіхи. Я попередньо їх помила і перебрала. Також сіль, краще брати морську, і спеції. Ну і, звісно ж, додамо трішечки оливкової олії. І лишилося нам тільки подрібнити це все.
Пхалі майже готовий. Ми збили всі інгредієнти до консистенції паштету. І тепер лишилося сформувати кульки. Кульки я буду формувати середнього розміру. Ось такими. Якщо ви зараз готуєте разом зі мною, то швиденько кличте своїх дітей або ж внуків, а можливо племінників, якщо вони зараз з вами, нехай вони вам допомагають. Приготування пхалі не зайняло в мене багато часу. Я впоралася з цим дуже швидко. Якщо ж ви захочете відварити якісь овочі, то впевнена, що це також не займе багато вашого часу. Якщо вам не подобається кінза, можна замінити її кропом або ж петрушкою. Друзі, експериментуйте та вигадуйте нові рецепти і, звісно ж, діліться ними зі мною. Я вже змушена з вами прощатися. Бажаю вам вдалого дня і Божих благословінь. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочка».